Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, новини для українців з Європи, посвідчення особи на повернення в Україну. Друзі, нові правила повернення додому транзитом через Європу, Болгарію, Румунію, Німеччину та Туреччину. Отож, друзі, українці, які виїхали та мають посвідчення особи на повернення в Україну, можуть ним скористатись, щоб повернутися на батьківщину через території третіх країн. Посвідчення особи на повернення в Україну, друзі, це документ, що підтверджує громадянство та дає право на в'їзд до України у разі втрати іншого посвідчення особи та документів, що дають право на в'їзд. Якщо ви отримали документ в іншій країні перебування і повертаєтесь додому, наприклад, через Німеччину транзитом з іншої країни, ви не маєте права перетинати державний кордон країни і залишатися в Німеччині. Також, друзі, Німеччина не може розглядатися країною для транзитного наземного проїзду в Україну, оскільки немає спільного кордону з Україною. Тобто ви не можете їхати наземним транспортом. Транзит через Німеччину можливий тільки авіашляхом і без залишення транзитної зони аеропорту. Щоб уникнути, друзі, непорозумінь та незручностей, враховуйте особливості транзитного проїзду через територію Німеччини під час планування маршруту повернення з країни перебування в Україну. Отож, друзі, повернення транзитом через Болгарію. Якщо ви повертаєтесь додому, їдете через Болгарію з посвідченням на повернення, ви повинні оформити болгарську транзитну візу в тій країні, з якої ви вирушаєте. Повернення в Україну, друзі, транзитом через Польщу. Якщо ви повертаєтесь додому та їдете через Польщу з посвідченням на повернення, ви повинні також оформити польську транзитну візу в країні перебування. У разі в'їзду громадян України на територію Польщі з Литви, Білорусі та інших країн, де відсутня польська дипломатична місія та неможливо оформити візу, питання пропуску розглядатиметься прикордонниками Польщі у кожному окремому випадку. Також, друзі, повернення транзитом через Туреччину. Українці, які їдуть з Грузії, Вірменії та інших країн східного кордону, можуть перетинати турецький кордон з такими документами, як посвідчення особи на повернення в Україну, закордонний паспорт, паспорт громадянина України у вигляді книжечки або ай ді-картки. Крім того, турецька сторона залишила можливість в'їзду з паспортами громадянина України за старим зразком під час прямування з країн ЄС, в тому числі за свідоцтвом про народження дітей. Також повернення, друзі, в Україну транзитом через Румунію. Румунія має з Україною спільний кордон, тож транзитний проїзд із третьої країни в Україну через Румунію можливий без оформлення візи. Також Румунія ухвалила додаткові правила для українців, які залишили Україну після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому громадяни України для транзитного проїзду через Румунію Можуть надати на прикордонному контролі один із таких документів. Це внутрішній паспорт у вигляді книжки чи картки, біометричний чи не біометричний закордонний паспорт, свідоцтво про народження, і діти можуть бути вписані до паспорта батьків. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!